Так, вітаю вас, шановні. Сьогодні субота, 13.02. Я стою на паркінгу. Ну, не на паркінгу, я стою там, де я стояв коло Макдональдса, про що я розповідав у минулому відео. Значить, я розповідав вам про те, що я шокований містом Брунн ам Гебірге. Але так як я вже потім почитав в інтернеті, то я зрозумів, що я знаходжусь не в самому місті, а я знаходжусь біля нього. Навігація то показувала, що Макдональдс, ви прямуєте в Макдональдс до міста Брунн. Ну, тому я так і зрозумів, що я в місті Брунн. Але то не місто Брунн. А так як я вже зрозумів, то є шопінг-центр, скажімо так, з дуже багатьма магазинами. Я вам про них вчора розповідав, що тут є СЦС, що тут 3XL плюс. І про цей стільчик я вам розповідав, я на початку відео спеціально зазняв. Значить, я вам ще раз ще його раз покажу. Значить, тобто оцей стільчик, ви можете бачити його масштаби порівняно з авто. Ну, він дуже великий. Я дивився на нього на Google Map, то від нього тінь така падає. Ну, <laughs> здорова. І він здоровий. А там далі ця веселка, про яку я розповідав, СЦС. Також я про неї вже прочитав. Значить, це найбільший в Австрії магазин, чи, скажімо так, площа для магазинів, яка нараховує собою 230 тисяч квадратних метрів. І включає в себе понад 330 магазинів різноманітних. Пишуть в інтернеті, що це другий по розміру, по величині шопінг-центр в Європі взагалі. Ну і перший в Австрії.
Так що от так. А до Бруна тут 3,5 кілометри. Він тут в стороні. Дивився я зверху на Google Maps на територію, тут, де я знаходжусь. Значить, тут недалеко є поле для гольфу. Тут недалеко є три рядом якісь спортивні комплекси, відкриті футбольні поля. Ще з цієї сторони я вам покажу Гігаспорт. Теж він є на Google Map. Це той магазин, про який я говорив, що там все від літнього до зимового спортивного вбрання. Це 3XL. Я тільки що в ньому був. Нараховує він 4 поверхи і ще п'ятий вниз, подвальний поверх. В ньому меблі, але не тільки, але й постільна білизна, коври, статуї, Будду я бачив там за 7 тисяч євро чи 8 даже. Невеликі фотки є. Посуда, столи, стільці, кроваті, домашня, садова мебля, різні меблі. Так що отакі справи. Стою я тут на парковці, ще похожу, познімаю, ще щось викладу. До зв'язку, всім вітання.